Чотирикутник, його елементи, сума кутів чотирикутника. Чотирикутник – це фігура, що складається з чотирьох точок і чотирьох відрізків, що з'єднують їх послідовно. При цьому повинні виконуватися дві умови. На одній прямій повинно лежати не більше двох точок. Відрізки, що з'єднують точки, не повинні перетинатися. Точки чотирикутника називаються вершинами, а відрізки, що їх з'єднують, сторонами. Відрізки з'єднують точки, не перетинаються ці прямі. Сусідні вершини – це вершини чотирикутника, які є кінцями однієї з його сторін. Сусідні сторони – це сторони, які виходять з однієї вершини. Діагональ якраз з'єднує протилежні вершини. У чотирикутника, у будь-якого чотирикутника лише дві діагоналі. Сусідні сторони – це сторони чотирикутника, які виходять із однієї вершини. Протилежні сторони – це сторони чотирикутника, які не мають спільного кінця. Периметр – сума всіх сторін чотирикутника. Чотирикутник позначається вказанням його вершин, при цьому вершини називаються послідовно, наприклад, А, Б, С, Д. От у мене А, Б, С, Д.